Всім доброго дня! Вітаю вас з новим навчальним роком. Ну що, чекали челенджі? Тоді перший починається. Він під назвою "Я виконую фізичні вправи, а ти з нами?" Умова челенджу. Підкидаємо м'яч, виконуємо поворот направо, поворот наліво і торкання підлоги. Виконуємо повторення від 5 до 10. Поїхали. Це може бути будь-яка ваша вправа. Надсилайте мені відео на електронну пошту. Бажаю всім успіхів. До побачення!